Добрий день всім. Я розумію, що є, раз зібралася така аудиторія, де є певні питання. Напевно, є певні питання до керівництва університету.
Чому звільнили нашого декана і інших деканів? Яка причина і взагалі якими ви мотивами керувалися? Якими мотивами керувалося керівництво університету?
Те, що скоротили деканів, такого немає питання. Ніхто нікого не скоротив. Значить, створені навчально-наукові інститути. Реорганізація в університеті структури, створення навчально-наукові інститути, які підтвердилися і підписалися Міністерством освіти і науки, які перейшли. Декани повідомлені про те, що в нас створюються навчально-наукові інститути, і 2 місяці вони фактично відсторонені від роботи. Через 2 місяці, через 3 місяці будуть вибори. І вони можуть претендувати, ваші декани, на директорів інститутів, навчально-наукових інститутів. Нам пояснили, що вибори мають, по ідеї, бути десь у серпні, але оскільки це серпень, то вибори директорів будуть у вересні місяці.
Добрий день, шановні колеги та студенти. Ми сьогодні з вами зібралися з приводу того, що в нас надійшов відкритий лист.
Шановні колеги та студенти, відповідно до пункту 1.6 положення про первинну профспілкову організацію працівників НУДПСУ, ми, Унінець Ходаківська Валентина Павлівна та Калач Ганна Миколаївна, як декани факультетів, які попереджені 30.04.15 року про наступне звільнення з Національного університету податкової служби, звертаємось до вас з вимогою зібрати колектив та надати правдиву інформацію. Просимо спільної зустрічі з вами та представниками ваших колективів за участю керівництва університету у зручний для вас час для публічного оприлюднення об'єктивної інформації щодо нашого звільнення та інших подібних випадків, ініційованих керівництвом під виглядом структурної перебудови університету. З повагою, декан факультету фінансів та банківської справи Валентина Павлівна Унінець-Ходаківська та декан факультету економіки і оподаткування Калач Ганна Миколаївна.
І опять же, завдяки нашим деканам, які теж звернулися в профком, після цього піднявся весь шум. А так все було тихенько, тихенько, як говориться, собака лает, караван идет.
Я нічого не маю проти нового виконуючого директора інституту. Він достойна людина, можливо, він буде керувати навіть і краще цим інститутом. <clears throat> Питання в самій процедурі.
Директора институтов должны быть доктора наук. Все директора институтов доктора наук. К сожалению, Валентина Павловна не доктор науки. За 15 лет не подошла к этой. Она хороший организатор, но она не доктор наук. Она Госпожа Калач написала 2 года монографию, опубликовала, но за 2 года не стала доктором наук. Госпожа Мацелюк осталась деканом, потому что она подала в этом году на защиту диссертацию, и предполагается, что в этом году или в начале следующего она станет доктором наук на кафедру, доктором наук. Кроме этого, существуют, извините, личностные характеристики. Я к госпоже Калач отношусь очень хорошо. Она изумительный преподаватель. Она единственная из деканов, которая сама реально отчитывает все лекции. Она хороший организатор. Но я смотрю с точки зрения не ее личности, я смотрю с точки зрения университета. Мне нужен человек, который заставит крутиться вокруг этого института все остальные факультеты, чтобы университет был налоговым и организовал научный круг. И этот уровень был такого. Я думаю, что господин Швабий, доктор наук, который его не я привел, который здесь работает много лет и здесь защитился, что он сможет организовать эту круговерть вокруг факультета и приманивать сюда, делать новый украинский Давос на этой территории. Вот для чего нужны были новые люди.
Не всі люди і загал взагалі, я от уже озвучувала це, не знає, що відбувається. Знає вчена рада, знають завідувачі, знають декани тощо.
Був такий час, це був 2013 рік, коли Петра Володимировича в серпні місяці, ну так вийшло у нас в університеті. І я у квітні місяці минулого року, теж 13-го року, вірніше, була першим проректором, і мене відразу після цього запропонували посаду завідуючої кафедри, тому що прийшло нове керівництво, і в мене посада фактично стала завідуючою кафедрою. В трудовій книжці 9 місяців у мене написано, що я завідуюча кафедри. Завідуюча кафедри прийняла університет у тій біді, яка була. Ви знаєте, були допити. Хіба питання посади, люди? Ми повинні про університет думати. Ви можете сприймати. Пашко прийшов, я сказала, Павло Володимирович, я не ваша людина. Так я сказала вам чи ні? Ну я до останнього буду стояти біля університету, джерел університету. Хіба, Валентина Павлівна, у вас є право вибору? Як вас колектив вибере, будете ви директором інституту. Так само Анна Миколаївна у вас. При чим тут посада? Тут же ж не питання у посаді, але ж не треба говорити нашим студентам того, чого немає.
Я не ваша школа, і вашої школи тут дуже мало в нашому університеті. І
Валентина Павлівна, не будемо на особисте.
я не переходжу, Людмила Леонідівна.
Не будемо, Людмила Леонідівна.
Одну хвилиночку, я нікого не захищаю.
Ви нервуйте, не нервуйте.
Я не нервую взагалі.
Ви не нервуйте. Саме головне.
Я нікого не захищаю, ви зібрали студентів, які вас люблять. Слава Богу. Але немає тут завідуючих кафедр, якщо вони є, скільки в мене скарг вже.
Я ще 2 місяці з дозволу Павла Володимировича, ніби декан, ніби не існуючого вже факультету. Але ви є, шановні студенти, частиною мого життя, ви є частиною мого життя, шановні викладачі. Якщо щось не так, то, звичайно, що вибачайте.
То есть нужно говорить, ребята, правду. И если вы хотите увидеть правду, надо читать документы, вот читать вот эти бумаги и прочее. И тогда будет понятно. То есть в действительности все сказали практически правда, но есть нюанс. Спасибо.
Шановні колеги.